Усе велике починається з малого. Дорога з першого кроку, мрія з першої іграшки в дитячих руках. 20 років тому ми просто хотіли будувати дороги. Але насправді ми будували шлях додому. Для тих, хто чекає, і тих, хто повертається. Ми дорослішали разом із країною, кілометр за кілометром, міст за мостом. Там, де був ґрунт, ставала траса. Там, де була перешкода, з'являвся міст. Сьогодні це сотні об'єктів, які з'єднують громади і міста, сучасні мости, бетонні траси, команда, яка працює як єдиний механізм. А потім дороги стихли. Хтось залишився тримати землю від мостів до останнього кілометра. Хтось став у стрій, пліч-опліч із тими, хто тримає небо. Дві лінії оборони, один фронт, одна країна. 20 років ми були там, де потрібні люди й дороги. Ми бачили, як вони змінюють життя. І знаємо, це не просто про асфальт, а про життя, яке триває навіть тоді, коли світ на мить зупиняється. RDS. 20 років. Будували, будуємо, відбудуємо.